Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна. На каналі Української з відьми звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Що чекає, що буде найближчі дні. Не забувайте підписуватись, дивитись відео на травень. Херсон. Що чекає найближчі дні. Буде якийсь виступ, розмова щодо Херсонщини. І буде якась надія, що, знаєте, ну що все, ворог не піде. От, змінюється дуже сильно ситуація, що ворог не піде вперед. Знаєте, як буде? Один день нам кажуть, готуйтесь, буде наступати, інший день каже, ми скоро домовимось, є ключі від домовленостей, є можливості домовитись. Хтось приїде як з комісією, з перевіркою до вас. А ви будете чекати на підкріплення військових, ви будете чекати на підсилення чомусь військових. Дуже багато розмов і подій. Гроші виділяються додатково, можливо, гуманітарна якась допомога, гуманітарні пакети. Чомусь фраза знову почнуть вести. Але карта диявола. Карта диявола нам дуже часто говорить про підступність і активність ворога. Херсон, найближчі дні. Карта диявола, що ти хочеш нам сказати? Херсон. Захищайтесь, готуйтесь до захисту, хто б що не казав. Тільки об'єднавшись, все буде добре, військові об'єднаються, тут проблем немає, буде якесь перегрупування. Я кажу, хтось до вас приїде з посадовців. Карта смерті. На фоні всіх розмов велика загроза для життя дітей, людей. Миру чекаєте. Дуже багато карт, які вказують на врегулювання, але в результаті ми бачимо важкий захист. Таке відчуття, що вам щось дадуть. Я кажу, у вас буде більше авіації, нашої авіації, але, незважаючи на це, буде гатити по житловим будинкам ворог.
Херсон. Найближчі дні. Херсон. Найближчі дні. Жертви аж до самої повіні. Подивіться, от коли у вас повний місяць, до цього дуже важкі жертви, дуже великі жертви, вибухи в тих населених пунктах, які ближче до води. А посилення вибухів. Херсон, найближчі дні. Карта миру. Загиблих багато серед військових і серед дітей. Також загострення біля води. Таке відчуття, що ми патрулюємо, вони якимись Д Р Г або маленькими групами намагаються на інший бік перейти. Ми знаємо цю ситуацію, військові бачать, контролюють. Кудись вам не можна буде ходити або якусь громаду почнуть вивозити. От як не можна буде там перебувати і переміщуватись. Так, Одеса. Одеса найближчі дні. Все одно показують загублені душі, все одно показує, що ворог вб'є цивільних. Також ніч. Та може як з вечора початись по області, по району, а потім піде на місто. Бачите, як здалеку палає. Бачите, чуєте, знаєте, перше буде хвилею, як чути. І таке відчуття, що воно наближається, це гупання, ну ближче, ближче, ближче йде до вас. Тягнеться ворог, не заспокоюється. І в районі, де поля, в пусті місця падає, як ми кажемо, в посадки, але це просто в степу. <clears throat> Будинок якийсь в центральній частині, пов'язаний з ресурсами, з адмініструванням. Спати не дасть. Світла може бути перебої. Це нова ситуація. У вас був обстріл вночі. Це ми далі дивимося. От ви сьогодні дивитесь і просто дуже схоже. Дуже схожа ситуація. Дублюється. Він нібито вже бив туди, але він не досяг мети, якої хотів.
Одеса найближчі дні. Відбивайтесь, у вас є можливість. Відбивайтесь. Не можемо, біля моря попадає, порти під загрозою. І Одеса, і район спати не дає. Одеса найближчі дні. Мені йшло так вдень, от зненацька, знаєте, як точкова атака. Ви вдень щось збити можете, розумієте? І будете вважати, що все, що вже проблем не буде. А у вас м, є загроза, якщо є якийсь, ну, якась будівля, адмін, де приставка така морський, от щось з морем пов'язане. Там є загроза. Не пишіть тільки назви мені. В коментарях нічого не коментуйте з приводу цього. Одеса, найближчі дні Одеса. Ще якась неприємність в морі може бути, як кораблям. Низько щось над водою йде. Укріплюйте, бо буде атака, буде важка атака. Укріплюйте місто. Така порада. Миколаїв. Найближчі дні Миколаїв. Ага. Може бути атака на місто, вогонь іде. Може бути дрон, прям гучно може бути. І це день. З дня починається. Миколаїв, найближчі дні. Багата кількість загиблих, поранених військових їде додому, повертаються. У вас по місту шукають, де можуть стояти або бути військові. Не можуть знайти, тому будуть бити, де колись щось було. Ближче до центру. Захист працює, але вогонь буде, тобто прильот якийсь буде все одно, на жаль. І дрони працюють.